В наш час неможливо собі уявити надання спеціалізованої допомоги в хірургічній, гінекологічній, педіатричній медицині без використання крові, адже вона є рятівницею людського життя. В Кузнецовській медико-санітарній частині з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року працює відділення трансфузіології, де займаються заготівлею донорської крові. Завідувачем відділення є Віталій Іванович Лисак. Донорство крові – акт добровільний. За двадцять років сотні, а то й тисячі людей змогли здати не один літр крові, щоб допомогти тим, хто її потребує.
За прошлый год у меня пятьсот тридцать шесть человек было доноров. В этом году будет меньше, на человек сто. В прошлом году сто тридцать литров. Но в этом году тоже так же будет сто тридцать — сто пятьдесят литров, потому что она вся перерабатывается. В прошлом году я вы, э, на Ровно отправляла кровь, в этом году на Ровно не отправляю, все идет на переработку. И плазмы хватает, а крови бывает, что не хватает. Но ее и не напасешься много, потому что мы не знаем, что завтра ждет. Я, есть всегда запас крови, такого нету, чтобы у меня вообще ничего не было. Всегда есть. Ну а если там тяжелый больной, то мы заказываем и в Ровно, и нас Владимирец, э, выручает. Также и мы и Владимирец выручаем. Вот в этом году идет первая, вторая. Только первая, вторая в основном. Третья еще. Но третья и так. Четвертая в этом году вообще не понадобилась. Ну, очень мало таких больных. А в основном первая, вторая.
Забір крові проходить два рази на тиждень, по вівторкам і четвергам. Донор може здати від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти мілілітрів.
триста пятьдесят миллилитров – это самая минимальная доза. А так сегодня сдают и по четыреста пятьдесят, потому что, ну, по желанию. Но самое минимальное у меня сейчас триста пятьдесят, так как центрофуга раньше брали двести грамм, но центрофуга плохо отделяется плазма от э, крови.
В середньому за один такий день отримують шість літрів крові. Зібраний матеріал відправляють у відділення травматології, реанімації, гінекології. Бажаючі здати свою кров повинні обов'язково пройти обстеження.
Доноры обстежения проходят обязательно флюорографию, общий анализ крови и мочи. После забора крови, то, что приказу, по приказу мы делаем на билируби-, билирубин, АЛТ, ВИЧ, сифилис, гепатиты С, Б.
Лабораторне обстеження донорів гарантує непопадання різних інфекцій і вірусів в організм людини, які роблять переливання. Заборонено здавати кров тим, хто перехворів такими інфекційними недугами, як малярія, вірусний гепатит, бруцельоз, туберкульоз, сифіліс, є носієм ВІЛ або хворіє на СНІД.
Окрім подяки, донор отримає за кожні сто мілілітрів крові шістнадцять гривень та два вихідні. День здачі крові і ще один, який він може використати протягом року.
Э, После дачи крови им нельзя физически работать, так как иголочка толстенькая, чтобы не было подкожного кровоизлияния. А так они себя чувствуют хорошо. У них давление нормализуется, так они себя хорошо чувствуют. Если плохо чувствовали, они бы не пришли сдавать кровь.
Також відомо, що донори, які регулярно здають кров, живуть в середньому на п'ять-вісім років довше звичайних людей.
Здаю вже кров шостий рік. Чому здаємо? Я думаю, що комусь, мабуть, вона потрібна, <laughs> якщо здаємо.
Ну, уже разов семь, наверное, сдаю. Ничего такого не ощущаю особо. Головокружения, ничего нету, нормально.
У відділення приходять люди, що вперше здають кров. Є й постійні донори, які мають червоне посвідчення.
Много очень постоянных доноров. Это постоянные доноры, так три-четыре раза в год они сдают кровь.
Здавши більше сорока разів кров, вони стають почесними донорами і отримують пільги. Позачергове придбання путівок за місцем роботи, отримання надбавки до пенсії, пільгове придбання ліків, безплатне зубопротезування та інші. Анатолій Анатолійович Власік, Вадим Павлович Матковський, Сергій Миколайович Нечипорчук, Євгеній Володимирович Назаренко, Віктор Миколайович Назаров. Ось неповний перелік почесних донорів нашого міста. Їхня кров врятувала не одне життя. І хоча багато хто думає, що процес здачі крові – рутинна процедура, схожа на шаблонну здачу аналізів, насправді місія донора – це вкрай відповідальна і почесна діяльність.